Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Мирного плану Трампа з 28 пунктів більше не існує у тій формі, яку бачила українська делегація спочатку. Про це заявив учасник переговорів у Женеві та радник Офісу президента Олександр Бевза. За його словами, частину пунктів було вилучено, змінено, а всі зауваження України отримали реакцію. Він додав, що остаточне рішення з найскладніших питань ухвалюватимуть президенти. Таким чином, американський план скоротили з 28 пунктів до 19. Які саме положення прибрали, зараз невідомо. Про це заявили джерела Financial Times. Дональд Трамп не був надто залучений у деталі мирного плану про завершення війни в Україні. Про таке пише Washington Post із посиланням на слова американського посадовця на умовах анонімності, який розповів, що Трамп отримував лише загальні інструкції щодо переговорів. Він також додав, що в Вашингтоні панував абсолютний хаос, оскільки навіть підрозділи Білого дому не знали, що відбувається. Європейські чиновники готуються до можливого повного припинення допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Про це пише Financial Times. Один із європейських чиновників розповів, що це може статися через роздратування президента Америки. Він також зазначив, що це сценарій, до якого у Європі вже готуються. Через це європейські дипломати очікують низки зустрічей між урядовцями Франції, Німеччини та Британії. Також можливими учасниками таких переговорів можуть стати лідери Польщі, Фінляндії та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. У Росії заявили, що європейський мирний план їм не підходить. Відповідну заяву зробив помічник російського диктатора Юрій Ушаков. За його словами, Кремль знає про європейський варіант. Ушаков також додав, що Москва ознайомлена з одним варіантом США, однак конкретних переговорів стосовно цього не було. Тому, як стверджує помічник Путіна, Америка найближчим часом вийде на контакти з Росією, щоб особисто обговорити деталі мирного плану, але поки конкретних домовленостей немає.
Політика.
Сьогодні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп та китайський лідер Сі Цзіньпін мали телефонну розмову, говорили серед іншого про Україну. Про це пише агенція Сіньхуа. Зокрема, Сі Цзіньпін заявив, що Пекін підтримує усі зусилля щодо досягнення миру і сподівається, що всі сторони продовжуватимуть звужувати свої розбіжності та якомога швидше досягнуть справедливої тривалої мирної угоди. Також Сі наголосив, що Китай та Штати мають зберігати позитивну динаміку двосторонніх відносин та збільшувати співпрацю. Окрім того, лідер Китаю висловився у розмові з Трампом: держави мають разом захищати результати перемоги у Другій світовій війні.
Світ.
У Польщі арештували третього українця за підозрою диверсії на залізниці 15-16 листопада на замовлення Росії. За даними слідства, Володимир Б. перевозив виконавців актів саботажу і допомагав із логістикою.
А тим часом чеська компанія продавала Україні китайські дрони майже у 20 разів дорожчі за закупівельну ціну. Про таке пише видання «Радіожурнал». За 2 роки Reactive Drone придбала дрони приблизно за 36 мільйонів крон і перепродала їх українській армії за 692 мільйони. Компанія також заборгувала державі 130 мільйонів крон податків. Більша частина коштів, 638 мільйонів, була переведена на рахунки у Китаї.
Суспільство.
Менше як 2 тижні залишилося до свята, на яке чекають не лише діти, а й дорослі. 6 грудня в Україні День Святого Миколая. Цього року, як і в попередні роки, подарунки готують і для тих, хто вимушено покинув дім, і для тих, кого виховують у держустановах, а також для тих, чиї батьки не мають змоги влаштувати свято. Тому вже зараз у містах стартували благодійні ініціативи. Як до них долучитися, як стати Миколаєм для малечі на Рівненщині, Тернопільщині та Волині, про це розкаже наша Вікторія Жуковська.
У Луцьку та громаді активно готуються до Дня Святого Миколая. Цього року для малечі запланували кілька великих ініціатив. Святкові заходи для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, окрема акція для дітей з інвалідністю та родин загиблих і військових, а напередодні Різдва – ігроленд із майстерками, виставами та подарунками. Про головні традиції свята у коментарі FM Галичина розповіла начальниця управління соціальних служб Луцька Ліна Галан.
Традиційно 6 грудня ми розпочнемо це свято з привернення уваги і громадськості, і, власне, турботи про тих дітей, які, на жаль, ми не можемо запросити на свято. Мова йде про дітей, які мають важкі недуги або форму ДЦП, яка зобов'язує їх пересуватися на кріслі колісному. Ми об'єднуємо служби таксі, і кожного року вже впродовж 15 років ми відвідуємо родини, в яких виховуються такі діти. Це обов'язково святі Миколайчики, вручають подаруночки. Справжнє диво, коли святий Миколай дійсно приходить до дітей в кожну домівку.
Усі ініціативи в громаді спрямовані на те, щоб кожна дитина отримала увагу і частинку свята. А як готуються до Дня Святого Миколая на Рівненщині, знає моя колега Дар'я Микосянчик.
Які ж дарунки підготували для діток-сиріт на Рівненщині? Більше про це нам розповіли у службі у справах дітей виконавчого комітету Рівненської міської ради.
У нас планується долучити близько 50 дітей, які позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, також діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Тобто загалом кількість діток має бути до 50 чоловік. Для них планується дійство на Оствиці в резиденції Святого Миколая 8 і 9 грудня. Дітки будуть туди запрошені, де отримують і подарунки, і, власне, такі позитивні емоції. Певна кількість діток ми ще раз повторюємо, або ті, які були не долучені, не змогли долучитися на святкування 1 червня, ми їх зараз будемо долучати до різдвяних свят. Ну і це і приурочено, звісно, до святкування Святого Миколая.
А як на Тернопільщині підтримуватимуть діток з малозабезпечених родин, дізнавалася моя колега Карина Почегайло.
У Тернополі триває щорічна благодійна акція «Миколай про тебе не забуде». Цього року близько 1000 подарунків отримують діти, які потребують особливої уваги у цей нелегкий час. Детальніше для радіо FM Галичина розповість Тетяна Лищишин, співорганізаторка цієї акції.
Суть акції полягає в тому, що волонтери, помічники Святого Миколая, привозять гостинці дітям додому 5 грудня увечері і дають дитині особисто в руки. У нас дітки вписані, будемо казати, від 0 до 11 років. А в зв'язку із подіями трагічними, які сталися у нашому місті, то у нас, звичайно, що цей список буде розширений. Ворог зараз взяв собі за ціль забрати у нас ту радість. Власне, не веселощі, а саму радість. От таку радість у вигляді якихось символічних подарунків. Так, це є солодощі, канцтовари, засоби гігієни, якісь іграшки. Звичайно, що ми стараємося, щоб це все було нове, красиве, гарно запаковане. І ми хочемо побачити в очах дітей справді світло і таку радість від того, що вони не є одними, вони не є забутими.
Тож долучайтеся до таких подій у своєму місті.
Спорт.
Донецький «Шахтар» є одним із головних претендентів на потрапляння до основного етапу Ліги чемпіонів 26-27 без проходження кваліфікації, завдяки чому з'явилися такі шанси. Про це і не лише почуєте у новинах спорту вже за півгодини. У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 2 до 6 градусів тепла. Зараз за вікном маємо -1. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.